Вітаю! Що протягом тижня відбулося у військовій сфері України та світу, пропоную вам переглянути за мить.
У випуску дивіться, як рятувальники та військові боролися зі сніжним полоном, кому в українській армії підвищать грошове забезпечення, хто планує купити півсотні вітчизняних бронетранспортерів БТР-4 та чому американці втопили безпілотник за 12 мільйонів доларів.
Сьогодні, 5 лютого, протестувальники прийшли пікетувати Міністерство оборони. Головні їхні вимоги, щоб армія не втручалась у політичні процеси в державі.
Політична ситуація в Україні, яка не вирішується вже котрий місяць поспіль, непокоїть навіть військових. Офіційно зреагував на руйнівні для держави події апарат Міністерства оборони України минулого тижня. Після обговорення було підписане звернення до президента України щодо врегулювання ситуації.
В зале присутствовало порядка 500 человек. Было озвучено вариант, проект обращения. Была дана возможность каждому желающему поднять руку и сказать свое отношение, свое видение. Выступило несколько человек. И было проведено голосование.
87% высказали за то, чтобы приостановить те действия, которые мы видим сегодня, это действия экстремизма и разжигания гражданского конфликта в Украине. Против было высказано 7%, 6% воздержались.
Це стало сигналом для решти військових частин української армії. Загальні збори та обговорення проходили на добровільній основі, а у текст звернення була можливість вносити зміни.
Парадоксальні речі. Наші військовослужбовці сьогодні забезпечують мир і спокій в декількох регіонах земної кулі, а в нас всередині держави таке твориться. Однозначно, сьогодні всі гарячі голови з одної і з іншої сторони повинні зменшити градус і сісти за стіл переговорів для того, щоб досягти консенсусу.
На жаль, у нелегкий для держави час деякі ЗМІ провокують армію, розміщуючи різні повідомлення про передислокацію військ і техніки, передачу підрозділів та зброї у підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. До того ж, на інформаційних ресурсах деяких країн-сусідів заговорили про можливий територіальний розподіл України і повернення їм своїх земель. Але військове керівництво запевняє, що армія була і залишається вірною присязі українському народові і готова жорстко відповісти на будь-які зазіхання ззовні.
З 1 січня відбудеться третій етап підвищення щомісячної грошової винагороди військовослужбовців на 20%. Це в основному стосується сухопутних військ, грошове забезпечення яких до липня має збільшитись вдвічі. Нагадаю, льотчикам, морякам та ВДВшникам платню подвоїли більше року тому. Незважаючи на проблеми з іракським контрактом, Індонезія планує купити 55 українських бронетранспортерів БТР-4. У період з 2015 року по 2019 вони мають замінити застарілі БТР-50. Днями одне з підприємств Укроборонпрому виграло тендер Міністерства оборони Індонезії на постачання дослідної партії з 5 одиниць. Для шостої операції «Північний сокіл» підбирають льотний і технічний склад, а також готують літак Іл-76. У Гренландії він виконуватиме завдання з 17 березня по 10 квітня. А на Львівщині цього тижня розробили легенду, визначились керівництвом та кількісним складом навчання «Репід Трайдент», яке відбудеться у другій половині липня. Зараз пропоную вам новини від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Хуртовини, сильний вітер і ожеледиця. Через негоду в сніговій пастці опинилися тисячі українців. Найбільше замело Донецьку, Дніпропетровську, Миколаївську і Херсонську області. Рятувальники працюють у посиленому режимі. На трасі Донецьк-Маріуполь у Волноваському районі було заблоковано близько півсотні автомобілів. Вітер швидкістю до 30 метрів за секунду унеможливлював ліквідацію затору. Водіїв і пасажирів евакуювали. До пункту обігріву у Маріуполі рятувальники доправили людей на автомобілях підвищеної прохідності. У Запорізькій області снігопад і ожеледиця завадили руху одразу на двох ділянках – поблизу селища Зеленівка і на автошляху між селами Осипенко та Червоне Поле Бердянського району. Для допомоги водіям залучили 40 рятувальників і 12 одиниць спецтехніки.
В Каменка-Днепровском районе попал в снежный занос автобус «Эталон» с 10 школьниками, скорая помощь и 5 легковых автомобилей. Все они были извлечены нашими подразделениями.
Від переохолодження і обмороження людей рятують у пунктах обігріву. Наразі їх працює понад 4,5 тисячі. Більшість розташовані у північних, центральних та східних регіонах, де температура знизилась до мінус 10. За час роботи таких пунктів допомогу отримали понад 36 тисяч людей. У деяких можна не тільки зігрітися, а й підібрати теплі речі, надані волонтерами. Наприклад, у Полтавській області теплий одяг у пункти обігріву передало місцеве товариство Червоного Хреста.
Сьогодні ми привезли сюди печиво, цукор, теплий одяг, ковдри для забезпечення допомоги безхатченкам.
Снігової навали не витримують навіть мости. У Вінницькій області зруйновано понтонну переправу через Південний Буг. Міст, який забезпечував транспортне та пішохідне сполучення між селами Воробіївка та Нова Миколаївка, віднесло від берега. Люди опинилися практично в ізоляції. Над відновленням конструкції працюють місцеві рятувальники. А працівники служби порятунку Одещини розчищають дороги від повалених внаслідок обледеніння дерев.
На данный момент времени Значит, практически все дороги сообщения открыто, транспорт идет, на всех участках работает техника облавтодора совместно с нашими оперативно-диспетчерской службой.
До порятунку мешканців цього регіону долучилися і військовослужбовці 808-го понтонно-мостового полку. За допомогою БАТа вони розчистили 400 кілометрів автошляхів Білгород-Дністровського району, а також витягнули із замету автобус міжнародного сполучення Кагул-Москва із 40 пасажирами на борту та 11 легкових автомобілів. На допомогу населенню готові прийти і кримські військові. Для цього в частинах на території Автономної Республіки створені спеціальні групи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Приміром, в 36-й окремій бригаді берегової оборони до складу такого загону входять інженерна техніка та автомобілі підвищеної прохідності.
Дана машина ІМР-2М, повна її назва інженерна машина розгородження, предназначена для пророблення проходів. Також може бути застосована для розгортання снігу, розбирання завалів, витягування великих вантажівок та легкової техніки.
Утім, працівники служби порятунку пліч-опліч співпрацюють не тільки з військовослужбовцями. План протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації зимового періоду був затверджений ще в листопаді минулого року. Згідно з документом, у постійній готовності перебуває міжвідомче угруповання сил Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Міноборони і МВС. Загальна чисельність об'єднаних сил – близько 40 тисяч осіб та понад 11,5 тисяч одиниць техніки.
За ці дні жодна людина у нас не загинула і жодна людина серйозно не потерпіла від перехолодження, знаходячись на транспорті на цих дорогах, в тому числі і заторах.
На час негоди Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян стежити за прогнозами синоптиків і не вирушати в дорогу без нагальної потреби.
Цього року зі Збройних сил України звільнять 2,5 тисячі українських офіцерів, а до 2017-го армію залишить ще майже 7 тисяч. Для когось це стане трагедією, а хтось відкриє для себе нові перспективи. Як усе буде, покаже час. Наразі пропоную вам історію братів Островських, які ще змалечку вважали армію справою всього свого життя. Смак гречаної каші, запах солдатських казарм, нові й нові садочки та школи. Приблизно таким закарбувалося в пам'яті дитинство у покоління хлопчаків, батьки яких служили в радянській армії. От і двійнята Андрій та Антон від самого народження виховувались у справжній чоловічій атмосфері, і, здавалося, їхня доля визначена заздалегідь.
Я, например, очень хорошо помню конфликтную ситуацию в детском садике, когда из тех мальчиков, с которыми мы учились в детстве, сказал мне, что он не хочет быть военным, он хочет быть таксистом.
То есть для меня это тогда было, ну, сродни предательству. Я помню, что мы с ним очень конфликтовали, долго не разговаривали после этого.
Батько хлопців Олексій Олександрович починав службу строковиком у внутрішніх військах наприкінці 70-х. Пізніше навчався у Хмельницькому вищому артилерійському училищі, від лейтенанта дослужився до генерал-майора, звільнився з посади заступника командувача військово-морських сил з берегової оборони. Тож доволі часто Андрій та Антон привозили шкільним товаришам захоплюючі розповіді з військових полігонів.
Батько взяв нас з собою на полігон, і вперше в житті ми з братом виконували вправу стрільб з 2С3 самохідної гаубиці. Такі яскраві враження для дитини, що навчається в 5 класі.
Вже у восьмому класі братам випала нагода і самим одягнути погони. Островські успішно складають вступні іспити до Київського військового ліцею, а після трирічної кадетської муштри стають курсантами військового інституту артилерії при Сумському державному університеті. Та випускний розподіл їх розлучає. Андрій їде служити до Тернополя, Антон до Чернівців.
Ну, цей період був не настільки тривалий, але, чесно кажучи, було якось некомфортно не відчувати поряд плече брата. Тобто, ну, була певна частина життя була відсутня. То есть рядом нет человека, на которого ты можешь положиться всегда, в любой ситуации, и который всегда будет на твоей стороне. Прав ты, возможно, не прав, он всегда с тобой.
Через рік вони знову разом. Навчаються на курсах англійської в Академії сухопутних військ, потім служать на Яворівському полігоні. За 2 роки доля дає артилеристам шанс стати спецпризначенцями. Близнюків направляють до Хмельницького окремого полку.
Хороший командир, отличный зам, настоящие, вот именно настоящие разведчики. И 2007 год вот для меня был, наверное, моментом истины. Высокий уровень боевой подготовки, то есть постоянные полигоны, постоянные полевые выходы, хорошее финансирование, прыжки с парашютом. То есть, ну, настолько насыщенно шла боевая подготовка, что, ну, мы дневали и ночевали на службе, но ты от этого получал удовольствие.
Рік брати Островські провели у відрядженні в Іраку. Коли у 2009-му повернулись, Антон одружився. Особисті фінансові проблеми та спад бойової підготовки у частині змусили зазіхнути на святе. І 2 роки тому він написав рапорт на звільнення.
Я увольнялся майором. Ты приходишь на фирму, в тебе сидит гонор командира, человека, которому подчиняются, увидев которого начинают бегать, трястись, выполнять твои приказания. Но ты приходишь на фирму абсолютно новым, абсолютно пустым человеком. И многие менеджеры, которые моложе тебя, тебе нужно у них учиться. И вот к этому нужно быть готовым.
Сьогодні Антон Островський – генеральний директор успішної компанії, яка має офіси в Києві та Москві. Тепер уже майор запасу радить офіцерам ретельно готуватись до цивільного життя і не ухвалювати найголовнішого рішення, не маючи гідного варіанту. А знайти його можна або через знайомих, або за допомогою платних агентств. Інтернет – не варіант.
Я не помилюся, якщо скажу, що в кожного військовослужбовця, який зараз проходить службу в Збройних силах, був такий момент, коли він приходив до думки, чи потрібно йому далі проходити військову службу. В мене такі моменти були, можливо, навіть неодноразово, але це все емоції. Тому якщо вибір зроблений, ми будемо йти до кінця.
Старший на 10 хвилин Андрій Островський планує і надалі продовжувати батьківську справу. Позаду в офіцера навчання в Канаді та Кореї. Нині він слухач Національного університету оборони України і сподівається, що в армії зразка 2017 року посяде гідне місце.
Далі ви побачите, якими корветами Китай оснащує свій військовий флот, що покращилося в основному бойовому танку Індії та чому транспортна авіація дуже важлива для армії.
Переліт – найшвидший спосіб передислокації особового складу і техніки до місця проведення операції. Зараз цими функціями займаються авіабригади з Київської, Вінницької та Запорізької областей. Про специфіку такої роботи дізналась наша журналістка Ольга Ганненко.
Температура повітря – мінус 15. Сніг падає беззупинно. Але тут це не має значення. Ще вчора ввечері льотчики власноруч прибирали злітну смугу. І сьогодні на аеродромі в місті Борисполі робота кипить з самого ранку. Військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації готуються до планових польотів. Це обов'язковий ритуал перед кожним підняттям у небо. Щодо метеопрогнозів, головне, щоб не було туману. І після інструктажу можна сідати у літак. Вінницький аероклуб. Планер Л-13. На календарі 13 липня. І на диво, це число 15-літньому юнакові принесло тільки удачу. Саме з того дня почався шлях майбутнього льотчика першого класу Юрія Горенюка. Вже курсантом піднявся у небо на Л-39, а тепер командує екіпажем на борту військово-транспортного літака Ан-26.
Когда летчик вылетает первый раз самостоятельно, это, ну, его рождение, его принимают как бы в касту летчиков, то есть он может. Да, я сам смог, я сел, я взлетел, я благополучно приземлился. Это большой праздник.
Літати вище хмар – традиція в сім'ї Горенюків. Юрій вже четвертий льотчик у родині. Нині інструктує молоде покоління.
Финальная часть – это когда мы летаем. До этого есть еще там ряд видов подготовок, которые должен пройти летчик, прежде чем сесть в самолет. Проводим занятия, лекции, аэродинамика, там, навигация, самолетовождение, конструкция самолета.
Лише через 2-3 роки такої серйозної підготовки найкращі стають командирами екіпажів. І своїм наставникам дякують усе життя, навіть ті, хто покидає армію, щоб продовжити кар'єру у цивільній авіації.
Мы когда летели, вот ребята здоровались, которые еще вот полгода с нами вот летали здесь назад. Вот сейчас приветствуют. Здравствуйте, Юрий Викторович. Улетел один на Стамбул, второй на Калининград на Боинге. Конечно, приятно, что не забывают.
Льотчик – це та професія, де помилок не пробачають. Найменша похибка може коштувати людського життя. Підполковник Горенюк і сам пам'ятає, як привчали до відповідальності ще в курсантські роки.
Мы когда были курсантами, когда мы проходили обучение летное, что такое там 17-18-летний парень, которого садят на реактивный самолет, вот, утром он должен летать, естественно, это все контролируется доктором, вот, он смотрит, когда он лег спать. Если он там не лег вовремя спать или там где-то непонятно шлялся, то, естественно, на следующий день будет отстранен от полетов, его не допустят просто летать доктор. Перед полетами проходится, ну, медосмотр, соответственно, тоже меряется давление, там, температура, пульс. Там.
Нині Юрій проводить у небі 200 годин на рік. У порівнянні з нальотом цивільного пілота це майже нічого. Але для військових і цього достатньо, аби повітряна стихія залишалася найріднішою.
Работа нравится, я очень люблю летать, и, ну, летаю много достаточно, поэтому как бы я никогда, в общем-то, особо не сожалел, что я пошел в летчики.
Куда ж лететь-то?
Вперед на запад!
В такую погоду.
Макарыч, в ставке Гитлера ходят упорные слухи, что некоторых советских соколов некоторые несознательные механики перед боевым вылетом крестят.
Танки Гитлера в те малохольные.
У 15-й бригаді такої традиції немає. Тут кожен надійний гвинтик єдиного механізму. Як то кажуть, з такими і на війну не страшно йти.
Очень сильный авиационно-инженерный состав, очень грамотный. Ведь, извините, самолетам тоже ж по 35-40 лет. А в каком состоянии они их поддерживают? Это грамотнейшие люди. И как дела? Все нормально. Сел и полетел. Мы им доверяем, мы знаем, что Все в целости и все боеготово.
Знайомтеся, майор Роман Радіонов. Людина, без якої неможлива висадка десанту, скидання бомб і, врешті-решт, людина, яка веде літак за розрахованим маршрутом.
Так как я в третьем поколении, я очень горжусь, что я штурман.
На жаль, нині штурман – вимираюча професія. У цивільній авіації вона зникла ще наприкінці 80-х.
В связи со специфичностью задач, то профессия штурмана еще держится на плаву. Слава Богу, это другая жизнь. И когда вы поднимаетесь в воздух, все равны перед всеми. И все в одинаковом положении.
Але штурманська служба не єдине, чим живе Роман Радіонов. У Борисполі він організував авіамодельну лабораторію. Особисто прийшов до мера міста, склав кошторис і, неймовірно, за державні кошти дитяча майстерня запрацювала. Навчаючись безкоштовно, бориспільські хлопці та дівчата 5 років поспіль ставали першими на різних змаганнях.
Эти дети становятся уже не дети улиц, а грамотные, инженерно подкованные люди, как правило, идут в авиацию. Это летчики, штурманы, диспетчеры, инженера, техники, но все связаны с авиацией.
Так, ці діти – наше майбутнє. Вони змалку розуміють питання аеродинаміки, а до льотних вишів вступають вже із знаннями досвідченого льотчика.
А що ти вже вмієш робити сам?
Ну, випилювати лобзиком, а це ж для синього планера це, мов, ну, треба було деталі випилювати. Затачувати на токарному станку. Потім чертить чертежи.
Вітя, ким ти хочеш стати?
Льотчик.
Мне просто очень хочется, чтобы в моей стране, в которой я живу, у нас огромный авиапромышленный комплекс, который сейчас практически стоит. Да? Ну, может, я не очень в этом разбираюсь, но оно все равно со стороны видно. И посмотрев на возраст людей, которые там работают, им большая часть за 40 уже, даже за 50. Да, это профессионалы, это волки своего дела. Но им должно идти на смену такое же интеллектуально развитое поколение уже с учетом компьютера.
Всі військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації займаються вихованням майбутньої еліти Збройних сил. У частині нерідко відбуваються виставки та екскурсії для школярів.
Глаза горят, все это уже люди авиации. Потом приходят с мамами и папами, расскажите, что надо сделать для того, чтобы поступить на летчика.
Перевезення керівного складу Міністерства оборони та іноземних делегацій – одне із головних завдань бригади на сьогодні. Але без транспортної авіації не відбувається жодне військове навчання. Не обійтися без неї і в миротворчих місіях.
Мы возили по миссии ООН различные грузы. В основном это была минеральная вода, там туалетная бумага, там все, что связано. Мы были от медицинского корпуса, и нам возили их медикаментозное обеспечение. Потом по Различное оборудование, трактора, спецтехнику, бочки, ну, такие крупногабаритные грузы, которые входили в Ил-76.
Наші військові патрулювали свердловини в районі Атлантичного океану, коли була небезпека витоку нафти. З Німеччини, Франції, Польщі саме наша транспортна авіація доставляла медикаменти в Югославію. А декілька років тому з цієї країни літаком Ан-26 евакуйовували поранених миротворців. А ще раніше з Іраку перевозили так званий «Груз-200». Нині завдяки їхній допомозі українські збройні сили демонструють свою майстерність за кордоном. Так, у 2013-му транспортники забезпечували перебазування техніки на авіашоу до Словаччини та Чехії.
Там достаточно сложные полеты, потому что кроме перебазирования мы выполняем роль лидировщика для истребителей и штурмовиков. В принципе, специфический полет, то есть нужно быть очень внимательным. Полет выполняется в сомкнутом боевом порядке, то есть рядом с истребителем.
Ці люди завжди готові прийти на допомогу і цивільним.
У нас вот сейчас есть авиация МЧС. Это вот 4 новых самолета Ан-32 пожарные. Для тушения пожаров, которые переоборудуются, тут же могут быть транспортными самолетами. У нас есть свой самолет, летающий госпиталь. Это в Виннице он стоит, который может даже операции делать, но поддержать состояние больного. Там очень квалифицированные врачи.
Наразі найбільш розвинену військово-транспортну авіацію мають Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Тут в першу чергу йдеться про оснащення. Що ж до професійності, то українські льотчики серед кращих.
І перейдемо до міжнародних військових новин. Американці втопили безпілотник у Тихому океані, щоб він не впав на Сан-Дієго. Апарат вартістю 12 мільйонів доларів виконував завдання з охорони кордону в 32 кілометрах від міста. Через несправності він не зміг би долетіти до бази в Аризоні, тому керуючі інженери пішли на крайній крок. Польоти 10 таких безпілотників призупинено. До складу Південного флоту Китаю було введено 10-й за рахунком корвет проекту 056. Малий фрегат «Зіян» спустили на воду 28 січня 2013 року, а передали до військово-морської бази Шаньтоу цього вівторка. Ще 10 військових кораблів даного проекту перебувають у різній стадії готовності на 5 суднобудівних підприємствах. Компанія G2 Research презентувала новий 9-мм патрон з унікальною експансивною кулею. Маленькі зубці боєприпасу прорізають одяг, скло, гіпсокартон та листовий метал. Таким чином, куля більш точно та впевнено уражає ціль.
Коштуватимуть вони недешево – близько $2 за штуку. Під час параду Дня Республіки Індія було продемонстровано новий основний бойовий танк MBT Arjun Mark II. У порівнянні з попередником машина має кращі боєприпаси, панорамний приціл з нічним баченням, динамічний захист та зенітні гармати для ураження гелікоптерів. Але танк-новинка важчий, що обмежує географію його застосування. І наостанок пропоную вам переглянути ролик з інтернету, де продемонстровано екстрене гальмування танка «Леопард». На цій оптимістичній ноті я завершую програму і бажаю вам лише добрих новин. Побачимось!